Всім привіт! Вас вітає канал Рецепти смачно та доступно. Сьогодні у мене кабачково-м'ясна запіканка. Основний інгредієнт, звичайно, у нас кабачки і м'ясо. Курине м'ясо – це стегно, філе стегна, тому що можна і з філе, але філе суховате. Мені знадобиться також сир і суміш яйце збите зі сметаною. Кабачки я потерла, посолила, вистояли вони в мене 15 хвилин, віджала від рідини і готові до споживання. Зараз будемо у форму закладати такими ярусами. Зробила таку ніби подушечку. Ось, а сюди в цю суміш яєчну сметану додаю м'ясо. Я його дрібнесенько, не сказала вам, я його дрібнесенько посікла ось такими маленькими кусочками. Всі інгредієнти, їх кількість буде в описі під відео. І сир натертий. Яйце тут було посолено, поперчено, м'ясо я не солила, ну а сир, звісно, теж солоненький. Зараз ми будемо заливати у форму цю масу. Форму я змазала перед кабачком олією. Розрівнюємо гарненько. І зараз викладемо дольки чи кружельця цибулі. Виклала цибульку і кладемо ось так скибочки помідорчики. У мене маленькі помідорчики ось для соковитості. Ставлю я в духовку, в холодну духовку, і будемо випікати при температурі приблизно, у мене газова духовка, приблизно 200 градусів. Я по часу побачу, тому що я не знаю, скільки воно в мене. Може 40 хвилин, може більше, може менше. Так що ставлю до духовки. А потім перед кінцем, десь за 10 хвилин, я вийму з духовочки і притрушу знову сиром. Ну, куди, звісно, вже в наш час без сиру. І ось наша запіканка готова.
Випікалась вона в духовці, як я казала, 40 хвилин при температурі 200 градусів. Але я ставила в холодну духовку і час відліку я розпочала із температури, коли вже в мене воно набігло до 200 градусів. 40 хвилин. Так що вийшло у нас все соковите, смачна, я вже куштувала її. Дивіться, як виглядає. Можна готувати, можна готувати. Тим паче зараз ще сезон кабачка продовжується. Є маса варіантів блюд із кабачків. І це смачно. Це досить смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, діліться з друзями. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде у нас Україна!